Неби тобі не була, все одно тебе знайду. Як ти мене не питай, не скажу тобі чому? Полюбила я тебе, поміж нами є зв'язок. Що так важко пояснити, лаб без безстап. Тебе не можу, я забути, пісня на повторі. Твоє обличчя випливає хвилями в моєму морі. Я не можу залишатись на душі в мінорі тому тобі я посилаю від свого кохання Пром-пром-промінь Чому ти мене не питаєш, як я себе почуваю з того часу, як тебе знайшов? га? Ти ж про мене нічого не знаєш, на душі так боляче я роблю, виглядає все хорошо. Тільки ходжу, я по місту, випромінюючи чи радість розхиляє, чи любов Ой, я так хочу тебе, зустріти Зараз саме тут нарешті знов Тебе не можу, я забути, пісня на повторі І кожний запродюсує песний, чогось таких історій Я посилаю від свого кохання Пром-пром-промінь Промайну ці рідні Без твоїх променів Стало так сумно мені На душі холодно Промайну ці рідні Випромінюють мені так сильно, ніби я граю роль на тебе для тебе, в серійного фільмі теленовелі Латіно під назвою на весілля Фінальний кадр Поцілунок на вілі. Твій промінь мене знайшов Тві промінь мене знайшов, тві промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов промінь мене знайшов Світлана Олексійовна, який ваш найіскравіший спогад у цьому році? Знайомство з 10 класом. 1 вересня. Зимова казка. Дискотека після зимової казки. Поїздка на могилу Тараса Шевченка. Найкращі моменти за парту. Уроки української мови. Уроки англійської мови. Поїздка до ханів. Клічок-клічок. Волейбол. Поїздка до кіностудії. 1 вересня.